Друзі, всім привіт! Ми стартанули з маткою одним сезоном. І ось такі красиві маточники на сьогоднішнє число у нас йдуть в інкубатор. Прийом бачимо дуже непоганий. 90% майже. Раз, два, три. Три на цій прививці не прийнято. А 21 прийнятий. Перед тим було все 100% прийнято. Всім добра. Ну і ще одна прививочка. Два не прийнято. Один на верхній планці не прийнятий і один на нижній планці не прийнятий. Ну, результат для такої погоди досить, досить гарний.